Пані Алевтина зі шкільної парти хотіла стати лікарем, але каже, доля повернула в бік юриспруденції. Проте фахівчиня переконує, нітрохи не жаліє про зміну професії, у якій вже двадцять сім років.
Нотаріус же ж він як, як психолог в першу чергу. Тобто приходять люди з різними питаннями і поплакати, і вислухати людину приходиться, тому що ну, такий зараз час. Так що нотаріус як, <laughs> як психолог зараз.
Війна внесла свої корективи в роботу спеціалістів цієї галузі. В першу чергу це моральна складова.
Кожна праця зараз вимагає особливого підходу до всіх людей і до всього того, що ти робиш. До праці нотаріуса ми ще зараз всі нотаріальною спільнотою області постійно займаємось допомогою військовим нашим, донатимо, безпосередньо беремо участь в закупівлі для них військового спорядження і в основному ми працюємо з нашими силами спеціальних операцій.
Нотаріуси – це посередники між державою та громадянами. Вони мають знати безліч нормативно-правових актів, щоб допомогти, а не нашкодити.
Ви є потужним гарантом законності, стабільності у забезпеченні прав, інтересів наших громадян, юридичних осіб, права власності і усього, що пов'язано із фіксацією у відповідних реєстрах прав, речових прав, немайнових прав.
Нотаріат та загалом правнича галузь України забезпечує законність дотримання прав та свобод громадян. Це те, що притаманно справжній державі.
Ви ті люди, які з перших днів широкомасштабного вторгнення продемонстрували свою державницьку позицію. Ви гідно і достойно пережили всі ті виклики, які були покладені відповідно до ваших професійних обов'язків на ваші плечі. Сьогодні ви виконуєте свою основну роботу, сьогодні ви багато волонтерите, сьогодні ви комунікуєте з територіальними громадами, тому що згідно територіальної реформи у тій чи іншій територіальній громаді, у селищних громадах сьогодні відповідно створюються послуги для доступності, для покращення саме цієї послуги для населення. Ви консультуєте цих вузькоспеціалізованих фахівців неодноразово і самі особисто виїжджаєте. Ви допомагаєте сьогодні бізнес-спільноті тримати надійний економічний, стабільний тил на тиловій Хмельниччині. Сьогодні з числа ваших колег у лавах Збройних сил України чимала кількість чоловіків та дівчат. На жаль, і чимала щоденно віддає саме цінне власне життя за те, щоб ми могли відновлювати і будувати Україну. Я дякую вам за те, що ви гідно і достойно виконуєте покладені на вас обов'язки, за те, що ви щоденною своєю працею робите вклад в наближення перемоги. І вона точно буде. Тож бажаю вам усім хорошої злагодженої роботи, достойних клієнтів, хорошої комунікації між собою. Ну і, звичайно, щоб всі ці процеси якнайближчим часом відбувалися під мирним небом України. Хмельницька обласна рада завжди на співпраці, готові надалі реалізовувати спільні проєкти, в тому числі і в частині здійснення проєктів малої приватизації, з чим ми маємо досвід. І до слова скажу, що а, майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень з обласного бюджету за підсумками продажу об'єктів малої приватизації були направлені цьогоріч на потреби військових формувань, які зареєстровані у нашій області. Це все спільна робота нашої області разом з нашими депутатами. Тож мирного неба вам, злагоди, родинного затишку і нехай просто по-людськи ви отримуєте задоволення від вашої роботи. Тоді точно буде результат. Вітаю!